Всім привіт! І сьогодні з вами провіримо програму для казино, а іменно для рулетки. От вона в мене вже тут заготовлена.
Да, ну. Ну зачем так открыто тузов показывать?
Сідаємо за рулеточку, бемс. І зараз будемо потихеньку дивитися, що буде випадати. Будемо ставити по одній тисячі фішок. Випало дев'ятнадцять.
Марс, надеюсь, надеюсь, ты выиграешь.
Записуємо дев'ятнадцять.
Ну, хз, хз.
І зараз, ну, пару ставок давайте поставимо самі.
Блядь, верь, верь, верь в лучшее.
А, ми вже не поставимо, окей. Ми вже не поставимо. Для початку гри вибери бажану область для ставки і чекайте прокрутки. Чекаємо.
Ровно.
Так, зараз у нас випадає тридцять чотири. Записуємо, що випадає тридцять чотири. І нам пише, що випаде нечотне. Нечотне це О Д Д. Плюс е, вісім, вісім, один, вісімнадцять. один, вісімнадцять. Чорне. І дюжина перша дванадцять. Ми поставили. Загалом ми поставили раз, два, три, чотири. чотири ставочки. Це, типу, виходить, ми поставили чотири тисячі фішок. Доволі така сума непогана. Так, я би хотів цю F-рулет чуть-чуть його поменше, але його поменше зробити не можна. Давайте його тоді закинемо сюди в кутик кудись. І зараз будемо далі записувати наші числа. Так, випадає тридцять п'ять. У нас зайшла, по суті, дві ставки в нас зайшло. чотири тисячі. Так, скільки поставили, скільки получили. Так, випадає двадцять шість. До речі, ми мали виграти, але я не поставив, бо треба було на секунду відійти. А, ні, я поставив двадцять шість, окей. Тепер ставимо, получається, в нас що? один то вісімнадцять. один то вісімнадцять. Потім третя колонка. Е, получається, це оця колонка, так якщо все правильно розумію. Да? Чи ні? Ну, по суті, да. Ця колонка, і потім дюжина від одного до дванадцяти, червоне і нічотне. Нічотне це О Д Д. Все, ми поставили. Получається, ми поставили тільки що з вами п'ять тисяч фішок. І зараз будемо дивитися, що буде далі. Випадає двадцять вісім. До речі, скільки ми ставок забрали? По-моєму, взагалі нічого. А, ні, три тисячі. Ми виграли якісь ставочки, які не, не знаю. Записуємо двадцять вісім. Так, двадцять вісім записали. Тепер нам кажуть поставити червоне великий шанс. Нічотне. один то вісімнадцять. Третя колонка. Ой, третя колонка. І один то вісімнадцять. Все, ми поставили. Тепер знову чекаємо. вісім секундочок і буде крутитись. Не забувайте, що я граю на сервері Quant. І тут є мій найкращий промокод HORT, який вам дасть багато різних плюшок при старті. Так що всіх чекаю на сервері Quant. Тим часом дивимося, що у нас зараз випаде з рулетки. Ця рулетка працює так по наростаючій, вона просто дає якийсь аналіз, це не якісь там предсказання і так далі. Просто чим більше чисел ви запишете, там, тим більше вероятність того, що ви щось виграєте, програєте. Ну, така, типу, аналіз рулетки, що може взагалі випасти. Ну, це такий більш рандомчик. Окей, випадає двадцять. Ми беремо, записуємо нашу двадцяточку. Бемс, записуємо. Ми нічого не виграли, до речі, взагалі нічого. Нам кажуть все те саме. Давайте знову ставимо один до вісімнадцять, двадцять, червоне, е- третя колонка, Третя колонка це от раз, два, три або раз, два, три, ця або та. Фіг його знає, яка це. Давайте ставимо. Ну, давайте на цю ставимо. Це, по, по суті, це третя. Третя колонка, нечотне. І вроді би все. Так, тим часом випадає тридцять. До речі, це тільки червоне. Ми забираємо. А, ні, дві тисячі, ну да, тільки червоне. Знову записуємо, поки що ми в мінусі. Записуємо тридцятку. У нас тепер показує, що чотне, нічотне, нічотне. один до вісімнадцять дуже великий шанс знову. Перша дюжина і перша колонка. І, в принципі, вроді би все ми поставили, ні? Раз, два, три, чотири, п'ять. А я поставив раз, два, три, чотири. Ще кудись не поставив, до речі, але куди я не знаю. А, ну на чорне не поставив. Ну давайте просто замість чорного поставимо на сімерку по приколу і будемо дивитися, що випаде. Типа, це теж прикольна темка, бо ви записуєте собі, ви можете подивитися, що після чого падає. Такий легенький скрипт якийсь, ну який, ну, типа, поки що не повторювалось такого нічого. До речі, сімерка пролетіла, дев'ятка випала. До речі, ми тут виграли непогану зараз суму. Все майже залетіло. Записуємо дев'ятку. Ми виграли от десятку, ми камбекнули. Тепер записуємо, виходить, чорне, чотне, дев'ятнадцять до тридцять шість, дев'ятнадцять до тридцять шість і далі тринадцять до двадцять чотири і перша колонка. Все, поставили, супер. Так, випадає двадцять вісім. З цього ми лутаємо, зараз подивимося скільки. Ми лутаємо шість тисяч фішок, до речі, непогано, непогано. Знову ставимо тут двадцять вісім. І тут у нас випадає, так, червоне можемо поставити, нечотне, це О Д Д, один до вісімнадцять, тринадцять до двадцять чотири і на другу колоночку бемс. Все, поставили, поки що ми в мінусі на сім тисяч, але ставка зараз п'ять. Так, ми поставили наших п'ять ставочок, там де все як було написано, випадає двадцять чотири. Зразу ж записуємо двадцять чотири, бемс, ми виграли трьошку, поставили п'ятьорік, погано. Так, друга колонка, давайте зарядимо побільше. Друга колонка, нечотне, О Д Д, один до вісімнадцять, один до вісімнадцять, плюс це. Так само сюди дві поставимо і все, п'ятдесят сім тисяч. Поки що ми в мінусі на десятку, але зараз можемо виграти, ми можемо програти. Так, знову рулетка крутиться і випадає тридцять шість. До речі, вроді щось там мали би виграти зараз нормальок. тридцять шість записуємо. А, ні, ми все слили. А, я, а ми на перший ряд потулили все. Окей, давайте ставимо тоді раз, два, три на перший. Нічот, е, нічотне ставимо одну. І один до дванадцять, один до вісімнадцять ставимо одну ставочку. Випало двадцять один. Ми з п'яти отримали двушку, хоча б щось. Записуємо двадцять один. Кажуть зараз, що з одинадцяти до вісімнадцяти дуже великий, великий шанс. Ставимо двушку. Плюс ставимо чотної, ставимо Теж двушку. І один ставимо на... Давайте на шість. Просто по рофлу. І чекаємо знову нашу ставочку. Так, рулеточка вже крутиться. Ну, великий шанс зараз на перший ряд. Не знаю, чи випаде, чи не випаде. Ну, випадала дев'ятка, потім два рази третій ряд. Навіть три рази. Потім другий, і зараз, я надіюсь, випаде вже перший, бо реально вже дуже давно його не було. Випадає дванадцять. Це, до речі, перший ряд. До речі, нормальна ставка зараз зайшла. Ми поставили п'ятьорік. І зараз залутаємо скільки? вісім. Плюс трьошка, окей. Випадає в нас дванадцять. Бем, записала. Так, на другу колонку. Пише, що треба заряджати дуже потужно зараз. Щас, секундочку, мишку, оп. Друга колонка два рази. Потім дев'ятнадцять до тридцять шість. Теж два рази поставлю сюди і один раз сюди. Точніше, перепутав ряд і дев'ятнадцять до тридцять шість. І чекаємо знову і подивимося, що з цього вийде. Поставимо собі такий ліміт, десь до сорока тисяч поіграємо максимум. Не хочу багато сливати, а далі попробуємо по числам трошки поставити. Так, ми поставили і випадає, ух, двадцять дев'ять. Оце вже щось похоже на правду. Кстати, зайшло зараз буквально всі ставки, але я не так багато ставив. Окей, ставимо двадцять дев'ять. Пише, що каже зараз перша колонка. Це, до речі, от оця перша. Я вже розібрався, знизу рахується. Перша колонка. Давайте поставимо багато. Трьошку поставимо на першу колонку. І плюс тринадцять двадцять чотири два рази поставимо. І чекаємо знову на результат. От якщо зараз випаде тринадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять, то, до речі, ми виграємо багато. Ну і ще двадцять два теж. Так, рулеточка підкручується вже. Бемс. тринадцять. А я вроді казав тринадцять, я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Ну, да, от п'ятнадцять тисяч ми виграли. Ну, це досить нормально, окей, тринадцять тисяч. Ой, кажу тринадцять тисяч, тринадцять ми виграли, поставили, виграли. Так, кажу, що блок один, два, три, чотири, п'ять, шість. А тут по блокам можна ставити? Да, ставимо на блок два-три рази. три давайте, повірю. І ставимо на дев'ятнадцять і один до дванадцять. Давайте перший ряд просто прям зафулимо так жорстко. Якщо зараз випаде знову, то це взагалі нормально. Ми вже в плюсі на три тисячі, плюс наставка п'ятьорік. Тобто ми в плюсі вже десь на вісім тисяч. Так, знову рулеточка підкручується. На жаль, на жаль, це третій ряд. Ну, кстати, нам колили тут от на третій поставити сорок вісім відсотків, але я це скіпнув. Записуємо тридцять три. Далі кажуть знову ставити на цей блок. Давайте от прям п'ятерку просто загрузимо на цей блок, будемо надіятись. Якщо ми зараз в нулі, і при тому, що в нас ставка стоїть. Якщо це зайде, це виходить вісімнадцять розділити на шість. Скільки це буде? три. Тут виходить п'ятнадцять тисяч виграємо всього лиш. Щось маловато. Ну, якщо так дійсно подивитися, то от буквально один, два, три, чотири, п'ять, шість вже дуже давно не випадало. От скільки ми вже тут ставок зробили. Реально дуже давно не було, і за того рулетка нам підказує, що зараз, можливо, десь скоро вже буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, бо вже дійсно його реально давно не було. І десь скоро-скоро воно має випасти. Але якщо тако грузити на нього кожен раз, От майже, майже, от чуть-чуть, от дуже близько. Окей, записуємо двадцять три. Нам кажуть знову ставити сюди. Бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. Загружаємо п'ятьорик і знову надіємося, що випаде. Скоро, якщо дуже багато разів записати, тут потім появиться число, два числа. Це я не знаю, що це таке, ну і чотири числа. Так що йдемо далі. Так, рулеточка крутиться. Надію, що зараз вже випаде то один, два, три, чотири, бо вже дійсно давно його не було. Ладно, це вісьмерик. Записуємо вісьмерик. Бемс, записали. Нам знову ставлять на той блок. Давайте цей блок зараз скіпнемо і поставимо щось отак. От, давайте бемс. Оп, стоп, мишечку треба. Раз, два, раз, два. І, наприклад, на що таке дуже падло багато раз. тридцять шість тут падло, бачу, двадцять вісім, двадцять вісім, тридцять, двадцять вісім, багато раз падло. Давайте на двадцять вісім тоді зарядимо. І чекаємо. Так, рулеточка закручується. Це, до речі, не двадцять вісім, це тридцять два. До речі, непогано виграли, щось трошки виграли. Записуємо тридцять два. Далі нам кажуть, ту колоночку ставити. тринадцять, двадцять чотири, один, вісімнадцять. Давайте поставимо раз сюди, раз сюди, раз сюди. Це три, ще дві ставки маємо. Давайте тоді сюди більше поставимо. І плюс давайте поставимо на... Ну, от я щось думаю, що може якась четверка випасти. Давайте на четверку таку ставочку зробимо. Так, у нас рулеточка прокручується, випадає тридцять два. Окей, запи-, знову дабл тридцять два, записуємо. І зараз таку саму ставку буквально поставимо. Так, сюди ми ставили отако. Раз сюди, раз сюди, два рази сюди і на сім. І знову чекаємо. Тут, блядь, стільки чекати і чекати. Жалко, тут ставку не можна більше поставити. Можливо, десь є столик, де можна більше поставити, бо по сто ка ставити таке собі, а більше, ніж сотку поставити не можна. Да. Тож, якщо поставити сотку і вгадати число, то це тільки всього лиш три і шість ляма, це дуже мало. Так, знову рулетка крутиться. Щас після цього попробую пересісти на інакшу, подивитись, чи є така взагалі, чи нема. Якщо нема, ну то нічого страшного, буду далі тут крутити. Дивимося, що випадає. Випадає сімнадцять. Жалко не п'ятьорік, жалко не п'ятьорік. Записуємо сімнадцять і бистренько дивимося, чи є якісь інакші столи. Зараз виходимо, дивимося. Тут от п'ятдесят, тут не пише, ну вони, походу, всі однакові. Вони всі, походу, одинакові. Тут інакших столиків я не наблюдаю, так що вертаємося назад. І знову ставимо нашу ставочку бемс. Якщо встигаємо п'ятнадцять секунд, ще встигаємо, ще часу є. Окей, ставимо сюди два рази, сюди раз, сюди раз і на сімерик. Все. І чекаємо. Надіюсь, просто якщо сімерик випадає, то це рахуйте шість тисяч там. Там ще, по-моєму, щось лямчик. Коротше, нормально. Але щоб сімерик випав, я не знаю, що це має статися. Окей, беремо мишку. Зразу приготуємося записувати число.
Ця програма, я вам кажу зразу, нічого не поможе підняти, ви самі бачите. Так це таке, ті, хто вірив дійсно в такі всякі програмки, то щоб не грав казік багато. Окей, тридцять три, записуємо. От, нам далі довбить ту колонку. Ну, дійсно, вона ще ні разу не випадала. Давайте попробуємо поставити просто тако три, шість, два, чотири і п'ять. І просто, може, якщо вдруг випаде, то це зразу три і шість ляма. Так, все поставили. По-моєму, там три, п'ять, шість і ще якесь одне число. Я не пам'ятаю. тридцять три я записав, до речі, все окей. Я щось думав, що я не записав вже число. тридцять три багато, от тридцять два, тридцять три багато раз випадає. Я думав, я вже думав тройка. тридцять чотири записуємо. Ще й от тільки падає третій ряд. Давайте зараз попробуємо знову, але ми попробуємо тако закрити його чисто. Поки що не будемо дивитися на ту програмку. Бемс, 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 бемс і бемс. От, якщо випадає двадцять дев'ять, тридцять два, то це вже дуже багато бабок. тридцять чотири, отак як зараз. Ну, це б не було прям капець багато, але якісь бабки то було б. Це вже, скоріш за все, буде остання ставка. Остання, <laughs> що остання ставка. Того, що щось рулетка не радує. Зараз попробуємо. Якщо зараз випаде, звісно, блок перший, то це точно остання ставка. Так як воно показує один, два, три, чотири, п'ять, шість. Якщо ні, ну тоді, скоріш за все, ще може одну якусь поставлю, але я думаю, що ні, бо я так вже багато слив. Вже слив два лямчика, по суті. І з підйомів то був тільки один якийсь такий солідний. Ну, от, до речі, випадає... А, ні, я думав, шістерка. Ладно, випадає двадцять один. В принципі, на цьому будемо закінчувати, тому що ми тільки проігруємо щось. Так що, от вам вирок такий, скажем, не грайте казік з такими тим більше програмками. Якщо хочете пограти, то грайте тільки на ті гроші, які вам не жалко. Так що не забувайте, що я граю на сервері Quant. Приєднуйтесь, вводьте мій промокод HORT, який вам дасть багато різних плюшок. І до побачення.